Вітаю вас, шановні друзі. Я е, хочу вас запитати, які страви італійської кухні ви швидко можете назвати? І я сам і відповім. Скоріше за все, ви скажете, це паста, піца, ну, може, різотто. Але є іще одна шикарна італійська страва, яка є обличчям італійської кухні. Ця страва називається оссобуко, і ми її сьогодні приготуємо. Для цього нам потрібно буде, ну, звісно, м'ясо, це голяшка, тобто е, гомілка яловича, яка порізана поперек кості, такими слайсами. Так, і нам буде потрібно петрушка, багато, пучка два великих петрушки, е, селера зелена, тут вона вже подрібнена в мене, цибуля, морква, е, томати, або можна свіжий, або зараз в цей час я взяв томати, консервовані в собственному соку. Е, сухе вино, біле сухе вино, оливкова олія, масло вершкове, мука, часник, часник подрібнений і цедра лимона, і трошки тут є цедра апельсина. А також приправи. Це у нас мускатний горіх, чорний перець молотий і е, приправа е, десять овочів, а також цукор. Багато компонентів, але не лякайтесь, ця страва не складна. Ми її будемо готувати. Вона потребує часу, тому що це яловичина, яка тушкується довго. Але готується вона не складно. І так, ми посмажили, ми посмажили основу нашу м'ясну. Так, ми обкатали наше м'ясо в муці і прижарили його. Тепер ми викладаємо, викладаємо його на деко для того, щоб далі готувати. Так. Смажували ми рульку на, тобто е, гомілку, обсмажували ми на суміші олії з е, вершковим маслом. Ну, олію я взяв оливкову, якби так, як знак уваги до італійської кухні. Тепер ми ставимо на підігрів, виставимо в деко, в якому будемо пізніше тушкувати, а поки що, поки що зальємо ще один компонент – це курячий бульйон. Можна використовувати яловичий бульйон. Якщо у вас нема бульйона готового, ви не хочете голову морочити, можна взяти кубик ку- курячого чи яловичого бульйону, е, розтворить і е, буде нормально. Можна навіть, можна навіть взяти просто, якщо взяти просто воду. Так, але ми повинні розуміти, що бульйон у нас підсолений і, відповідно, к- е, використовувати сіль. Так, а в тому, е, в тій сковороді, в якій ми смажили м, м'ясо, ми тепер посмажимо на тому ж е, жирі, ми тепер посмажимо, будемо готувати нашу заправку для, для нашої, для нашої страви. Для цього ми ті мілкі, мілко порізану цибулю беремо. От, і обсмажимо її. Оссобуко в перекладі з італійської означає пуста кістка. Чому так називається, ви, мабуть, вже зрозуміли, бо це кусок е, стегна яловичого, в якому посередині кістка. От це е, взагалі-то блюдо походить з району Ломбардії, центром якого є Мілан. Знаменитий Мілан – це е, Ломбардія, така промислова провінція на півночі Італії. От. Ну і ми Мілан знаємо по Міланському оперному театру, по е, футбольному, знаменитому футбольному клубу Мілан, в якому грав Андрій Шевченко. От. Ну а тепер будемо знати ще, що це страва, яку ми готуємо, що це страва відтіля з Ломбардії. Так, трохи, трохи треба, щоб цибуля присмажилась окремо, без інших овочей. А потім будемо додавати. Додавати. Ну, я думаю, що пора вже додавати моркву. Вона у нас порізана такими кубиками невеликими. Додаємо моркву. Хай просмажиться трохи. А в деко, де у нас гріється м'ясо з бульйоном, давайте додамо, у нас є дві приправи, це гілочки тим'яну. Тим'ян – це е, різновид чебрецю, щоб ви розуміли. Так? І е, розмарин. Додамо їх прямо в бульйон, щоб м'ясо напиталось краще цими приправами.
Потім ми гілочки ці виймемо, бо вони якби для вжитку не дуже, коли вони віддадуть свій смак. Так, далі. Е, візьмемо томати. У мене томати, які консервовані в собственному соку. Е, якщо є, у вас є бажання, правда, зараз зима, не дуже гарні томати, е, можна взяти томат свіжий. Е, якщо навіть це не хочете, можна просто взяти е, томатну пасту. Ну, я відпускаю сюди томати у собственному соку. Ну, якщо не, якщо не поліниться, можна зняти шкірку з них, але це по бажанню. Так, і я бачу по консистенції, що треба додати все-таки, треба додати і е, томату. У мене не томат-паста, в мене це пюре томатне. Тому я додам ложки три столові. А якщо ви будете томат-пасту додавати, то хватить однієї півтори. Так, і додамо в якості солі і підсилювача смаку е, приправу, тут десь чайна ложка приправи десять овочів. Так, і додаємо ще, ну, Італія, як без вина. Додаємо десь двісті п'ятдесят грам білого сухого вина. Пішов, я вам скажу, такий специфічний. Треба, щоб, тепер треба, щоб якийсь час, хвилини три-чотири, прокипіла ця суміш, щоб алкоголь випарився з вина. Так, а тим часом, тим часом ми візьмемо кілька зубків, ну, зубків п'ять на нашу страву, зубків п'ять часнику і так пополам поріжемо зубочки. Я, чесно кажучи, не бачу великого сенсу в тому, щоб часник додавати у страву, яка буде довго потім готуватись. Ну, основний смак чеснику, він випариться, але щось залишиться. Ну, по італійській рецептурі треба додавати чесник. І ми додаємо. Алкоголь з вина випарився, аромат залишився. І тепер ми можемо брати деко і готувати його для подальшого тушіння. Так, давайте перевернемо тут наше м'ясо кипіло якби з одної сторони.
І заливаємо соусом. Для подальшого тушіння нам потрібно, щоб м'ясо повністю було покрите соусом і бульйоном. Так. Треба покуштувати на сіль, щоб все було правильно і гарно. Нормально. Так. Ну, тепер нам залишається поставити страву в духовку десь на сто вісімдесят градусів і години на дві, поки м'ясо не почне відділятися від кості, протушити його. Перед тим, як ставити нашу страву в духовку, я накрив її фольгою, щоб не так дуже википала рідина, щоб там не, соус наш, наш не, не засох, не, не підгорів. Так, і тепер іще одна важлива складова для оссобуко. Це особлива приправа, яка називається гремолата. Що вона складається? Вона складається з петрушки. Ми зараз її подрібнемо. Вона складається з лимонної цедри і вона складається з чеснику. Зараз я чарівними ножицями своїми подрібню петрушку. От. І е, пізніше ми додамо гремолату в, для тушіння в деко, а частина залишиться і подається на стіл для того, щоб е, гості наші могли, могли самі вибрати, скільки їм потрібно е, зелені, додаток, додатку цього гремолати. Так. Петрушки багато на це йде. Треба подрібнювати гарно, бо ви знаєте, що е, листя петрушки, воно таке має якість прилипати до піднебення і не дуже приємно, тому треба подрібнювати міленько. Друзі, і ми додаємо до порізаної петрушки, додаємо е, цедру лимона і трохи цедри апельсина. І також подрібнений чесник. От, і перемішуємо це все. Оце класичний додаток до оссобуко. Така суміш, яка називається гремолата. Цедру ми взяли, обідрали пару лимонів великих, обідрали на тертушці. От. Лимони можна порізати і засипати цукром і додавати до чаю, як ви любите їх використовувати. Отак, оце, ця штука називається гремолата.
Достаємо оссобуко, запечене, дивіться, яке воно гарненьке. Так, і викладаємо, викладаємо для споживання. Так, давайте візьмемо так акуратно. Тепер, тепер піділємо соус. І знову гремолата. Посипемо гремолатою. Так. І кожному нашому гостю ще окремо дамо гремолату для того, щоб він підсипав собі, якщо йому сподобається. Шановні друзі, ми приготували страву дуже своєрідну, яскраву. І це страва одна із найвідоміших страв італійської кухні. Ця страва називається оссобуко. Запрошуйте гостей. Ця страва, її можна приготувати на вечерю, можна приготувати на будь-який святковий стіл. Запрошуйте друзів, запрошуйте близьких і насолоджуйтесь смаком італійської кухні. Смачного вам, шановні друзі!